Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні покажу, як я саджаю смородину восени. Осіння посадка – це, мабуть, найкращий час, щоб кущі встигли вкоренитись і навесні рушили в ріст. Поділюсь своїм перевіреним способом, покажу всі деталі від замочування саджанця до мульчування. І ще розповім, чому я саджаю прямо, а не під нахилом, і як правильно обирати саджанець. Сьогодні я саджатиму дворічні саджанці смородини. Я їх не купувала, вони мені дісталися від бабусі. Були вони у мене прикопані протягом чотирьох днів, щоб не пересохло коріння. Це чудовий спосіб, якщо не встигаєте посадити одразу після покупки. Коріння гарне та живе. Перед посадкою я замочую його у розчині антихруща на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це для профілактики, щоб личинки не пошкодили коріння. Я не промиваю саджанці водою після замочування. Просто даю стекти зайвій рідині. Якщо у вашій землі ніколи не було хруща, цей етап можна пропустити. Але все ж таки краще перестрахуватись. Але спочатку я трішки підріжу коріння. Зовсім трішечки без фанатизму. Це для кращого вкорінення. Якщо є сухі гілочки або пошкоджені, їх теж краще видалити. Ще часто виникає питання, який саджанець обрати, з листям чи без. Якби я купувала саджанці, то завжди віддаю перевагу тим, що без листя. Вони краще переносять пересадку, не випаровують вологу через листову поверхню і швидше приживаються. А ті, що з листям, важче адаптуються, особливо якщо суха осінь. В мене на кущах листочків зовсім трішки. Яму копаю десь сорок на п'ятдесят сантиметрів завширшки і тридцять п'ять сорок у глибину. На дно кладу відро компосту, і якщо у вас не кислий ґрунт, треба покласти одну столову ложку суперфосфату. Я кладу приблизно дві-три ложки, бо є нюанси з кислим ґрунтом. І також можна дати жменьку попелу, я кладу трошечки більше. Це класична осіння заправка, якої вистачає на перший рік. Усе ретельно перемішую. Якщо є осіннє калійне добриво, можна додати його трохи. Воно допомагає визріванню пагонів. А от азот не використовую. Він стимулює зелень, а це зараз не потрібно.
Смородину я саджаю прямо, а не під нахилом. Хоча обидва способи мають свої переваги. Якщо садити під нахилом, отримаєте більше пагонів, кущ стане розлогим і швидше сформується. Якщо садити прямо, як я, то отримаєте акуратний рівний кущ, зручно доглядати, підв'язувати і збирати ягоди. Мені такий варіант ближчий. Кореневу шийку заглиблюю приблизно на сім-десять сантиметрів, щоб кущ краще кущився і не підмерзав взимку. Відстань між саджанцями приблизно півтора метра, щоб було достатньо світла та простору для росту. Можна робити і два метри, якщо дозволяє ділянка. Коли саджанець уже стоїть у ямці, його присипаю землею наполовину і проливаю розчином антихруща. Це додаткова обробка, щоб захистити коріння. Якщо хробаків у вас немає, просто пролийте чистою водою. Далі досипаю решту землі, утрамбовую руками, щоб не було повітряних порожнин. Якщо стоїть суха погода, потрібно ще полити зверху. Даю два-три відра води під кущ, щоб волога дійшла до глибини коренів. У мене зараз дощі, тому зверху я вже не поливаю, земля і так волога. Після посадки я відразу роблю обрізку. Залишаю по чотири-п'ять сильних бруньок на кожному пагоні, решту вкорочую. Це допоможе кущу не витрачати сили на листя, а зосередитись на вкоріненні. Не бійтеся різати, це не шкодить, навпаки допомагає сформувати здоровий і потужний кущ. Тепер обов'язково мульчую. Використовую сіно, бо в цьому році в мене його дуже багато. Можна замінити перегноєм, торфом, опалим листям або тим, що у вас є під рукою. Мульча добре зберігає вологу, перешкоджає утворенню твердої кірки та перегріву ґрунту. Поливати зверху я вже не буду, в мене дощі. Якби було сухо, зволожила б верхній шар ще раз, щоб мульча краще прилипла. Після посадки смородину залишаю в спокої. Якщо осінь затяжна й тепла, можна через тиждень ще раз легенько полити без фанатизму. Навесні, коли кущі рушать у ріст, я підживлю їх легким азотним добривом. Це допоможе швидше відновитися після зими. Все це я вам покажу, коли прийде час. Осіння посадка має свої переваги. Земля ще тепла, а вологи достатньо. Саджанець встигає вкоренитися, але не росте, тому навесні одразу рушає в ріст. І приживається набагато краще, ніж навесні, коли швидко настає спека. Ось і все. Смородина посаджена, оброблена, обрізана і замульчована. Тепер можна з полегшенням чекати весни.
Якщо вам сподобався мій спосіб, обов'язково пишіть у коментарях, коли ви садите смородину, восени чи навесні. А можливо, маєте власні секрети, мені завжди цікаво їх читати. Нехай ваші кущики гарно приживуться і наступного літа порадують першими солодкими ягодами. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.